29 грудня. Зараз по 12. Приблизно годину тому назад був відбій повітряної тривоги, яка тривала майже 3 години. Зранку, коли почалася повітряна тривога, прочитав радника президента Подоляка про те, що загалом кількість ракет, яка летіла на Україну, була 120. Тобто, незважаючи на те, що були вибухи на аеродромі в Енгельсі, Мордор спромігся на атаку на велику кількість ракет. І я чув два вибухи досить голосно. І я зробив висновок, що це була робота протиповітряної оборони. І як же ж це неймовірно, що зараз, останні дні грудня, але все ж таки дуже тепло. Тобто температура 5 градусів. Згідно з прогнозом погоди, 1-2 січня має бути більше 10 градусів тепла.
Зразу ж після перших ударів сьогодні зранку мер Львова Андрій Садовий написав, що більше ніж 90% міста було знеструмлено. Перша година дня. Ось таке дуже красиве сонечко. Пам'ятник Грушевському, Львів, проспект Шевченка. Поки що немає ще багато інформації щодо того, чи були сьогодні людські жертви. Сподіваюся, що ні. Також я не знаю щодо руйнувань інфраструктури. Я знаю, що були попадання в будівлю, зокрема в Івано-Франківську. Але є інформація про те, що було збито 54 ракети. Це офіційна інформація Міністерства оборони. І також були збиті 15, верніше, здається, 12 мопедів.